Сьогодні ми зібралися разом з головами О С Б Б, представниками будинків багатоповерхових в тому районі, де була надзвичайна ситуація, як ми називаємо у нас під час військового стану прильот. Ми зібралися для того, щоб обговорити питання ліквідації наслідків цієї надзвичайної ситуації. Це відновлення покрівель, це відновлення вікон, це відновлення взагалі інфраструктури, а тим більше зараз ми вже йдемо в зимовий період, практично через місяць-півтора вже розпочинається опалювальний сезон, ну і осінь. Саме головне, що треба якомога скоріше це зробити. Це, це ще не, не весь матеріал, той, який потрібно, тому що на будинок той, який постраждав більше всього, там е, м'яка кровля, так, там е, треба зовсім інший матеріал, там треба рубероїд, він є в наявності у нас в резервному фонді, сьогодні ще три фури привезуть, тобто матеріал практично весь є. Е, Завтра я збираю сесію, е, і ми передбачуємо поки що, поки що чотири мільйона гривень для управління комунального господарства, для того, щоб вони заключили договір з підприємством, яке виконає вам роботи, щоб ви не шукали когось десь, тому що я ж розумію, що це дуже і дуже складно, це специфічна робота, це не кожен за-, залізе на цю покрівлю чи на кришу і не зробить там, не поміняє шифер. Тому це буде спеціальна бригада, з якою ми заплатимо їм гроші. І е, я думаю, що в найближчий час всі ті, получається, у нас шість-сім будинків, да, разом з цим будинком. Шість. Шість будинків. А, ну, цей будинок постраждав тоді при вибуху, на, і він сильно, там треба міняти повністю покрівлю практично всю. Тому і тут будуть виконані роботи. Ми залучаємо це не за кошти місцевого бюджету або там обласного бюджету, це кошти благодійних організацій, які допомагають нам сьогодні відновити наші будинки і інфраструктуру. Бюджет міста, як і бюджет сім'ї, він є рівно стільки, скільки його є. Тому ми намагаємось зараз працювати з різними фондами для того, щоб допомагати. Окрім того, що будинки постраждали, у нас ще постраждали, я, я не маю на увазі оцей будинок, це вже все закрили. Його тільки розібрати, демонтувати і все. А у нас ще дитячі садки, там, школи, і, і тут школа, вікна тільки Норве, Норвежський фонд профінансував, поміняли повністю вікна в четвертій школі, і знову ж деякі вікна там Прийдеться міняти. Тому десь приблизно нам треба ще на заклади соціальної інфраструктури, ну, приблизно, я думаю, десь до семи мільйонів ще треба для того, щоб і там провести роботи. На жаль, нема механізму, я дав відповідне завдання, нема механізму для допомоги бізнесу. Тому що бізнес також постраждав, і магазини, і підприємство, і на стройбазі, на будбазі також там склади знищені. Но у нас механізму нема, щоб допомагати бізнесу по не відшкодуванню, а просто допомогти відновитися, щоб працювали. Тому що якщо буде працювати бізнес, буде жити місто. Не буде працювати бізнес, не буде сплачувати податки, не будуть коштів в бюджеті. Тому бізнес треба також, щоб він працював. Ми обговорили з головами О С Б Б, щоб вони долучалися до ремонту, тому що недостатньо і робочих рук на сьогоднішній день недостатньо, людей недостатньо для того, щоб це все зробити. Матеріали є. Завтра ми проводимо сесію і виділяємо кошти для того, щоб заплатити за виконання робіт. Перш за все, це відновлення по шести будинках покрівель. Це надважливо, а потім уже працюємо з різними фондами і з організаціями для того, щоб відновити вікна там і так далі, відновити всю інфраструктуру, відновити житлові будинки, щоб вони були повністю житлові і повністю вони використовувалися за призначенням. Приїжджав і губернатор, голова обласної військової адміністрації Сергій Лисак, який, щиро дякуючи йому, вони виділили вже з обласного бюджету десять мільйонів гривень для допомоги, які ми вже розподілили на ліквідацію наслідків, в тому числі пообіцяв допомогти ще три тисячі шифера, який також буде привозитись ще з нас, з нашого матеріального резерву півтори тисячі. Ну, тобто собирається от з усіх, з усіх там, де, з усіх можливостей, там, де він є, не тільки шифер, це і будівельні матеріали, матеріали всі, які необхідно для відновлення. Тому це не обов'язково, що ми складували, тому що привезли зараз. А так ми будемо розвозити по об'єктах. Що стосується вікон, будь ласка, пойміть мене правильно, давайте спрацюємо, попробуємо спрацювати через фонд «Відно-, да, «Віднови дім». Давайте подамось туди, тому що кошти з бюджету ми завжди зможемо потратити. Якщо там уже не вийде, тоді ми вже з бюджету виділимо кошти і Замовимо вікна під'їздні, квартирні ні. В квартирах не, не маємо, не тому що я хочу чи не хочу, не маємо права по бюджету. Я знаю, що виникне дуже багато питань. Те, що я раніше розказував, ще два роки, приведіть відповідність документи всі свої, право власності, все. Зараз з'являються люди і кажуть, що от нема, от а що нам тепер робити, як нам подаватися. Ну, на жаль, ні з місцевого бюджету, ні з державного бюджету по програмі «Є відновлення» не можна буде виділити або виділити, або компенсувати, або допомогти, тому що нема документів. Такі, на жаль, є квартири, є власники, можливо, власників нема, десь в судах, ну, це юридичний такий прецедент. Я створив за своїм, за своєю ініціативою розпорядженням, створив таку бригаду із числа працівників затишного міста, які просто допомагають, хоча це не їх обов'язок. Вони допомагають тим людям, які не в змозі самостійно вирішити питання, там, застіклити чи закрити О С Б поки плівкою, або ще щось зробити, прибрати там. Тому така бригадка є, яка допомагає людям похилого віку, які не в змозі самі зробити щось. А квартира – це приватна власність, є процедура по програмі «Є відновлення», подають документи і е, надходять кошти, і люди роблять все, що завгодно. Вони відновлюють свою квартиру, замовляють вікна і за ці кошти від, е, проводять відновлювальні роботи. А те, що ходить в інтернеті, те, що радять, ну, знаєте, дуже багато радників. От якби хтось щось зробив, оце було б краще, ніж радити, робити. Нехай покажуть себе, як вони працюють, як вони що роблять.